Ще наприкінці жовтня у Червоноградській філії Національного музею імені Андрея Шептицького розгорнулась неймовірно цікава і пізнавальна виставка «Народні строї України кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть». Втім, відвідувачі музею ще й досі мають чудову нагоду оглянути тринадцять ансамблів жіночого одягу, ткані килимки та обруси, котрі були у побуті наших предків понад століття тому. Національний стрій в усі часи мав не лише функціональне й обрядове призначення. Він був віддзеркаленням багатогранного духовного світу, неповторної внутрішньої краси і непересічного таланту наших предків.
Український народний одяг є яскравим е, самобутнім явищем національної культури, що виокремлює її з-поміж інших культур світу. Кожен етнорегіон має свої традиції, які формувалися впродовж віків багатьма поколіннями, і її вирішення визначалося не лише функціональним призначенням, а й цілим комплексом духовних констант етносу. Яскраве уявлення про національні строї кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть дає фондова збірка Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького, формування якої якраз припадає на перші роки створення фундації. До експозиції виставки, яка розгорнулася в Національному музеї нашого міста, в першу чергу представлені такі регіони, як Опілля, це Яворівщина, Західне та Східне Поділля, Сокальщина, Рівненщина, Покуття, Гуцульщина, Полтавщина і що Бойківщина, ще хочу сказати, е- і Буковина.
Національний жіночий стрій Сокальщини вирізняється особливою елегантністю, стриманістю і водночас неймовірною красою квіткових ніжних взорів, чорно-медовими кольорами та легким, наче мережево вишиттям. Таке вишукане й розкішне вбрання нічим не поступається сучасним моделям одягу.
Окрасою експозиції виставки народних строїв кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття є народний стрій з Сокальщини. Це є дійсно наша гордість. Головним елементом, найважливішим, характерним не тільки для Сокальщини, а для кожного регіону України є сорочка, вишита сорочка. По вишивці на сорочці можна виокремити, до якого регіону, власне, і належить той чи інший стрій. Наша сокальська сорочка настільки шляхетна, цікава, багата. По-перше, представлені тут класичні кольори, які ніколи не виходять з моди. Чорний хрестик на білому полотні, ну а сама, сам рослинний, геометричний і зооморфний орнамент Скрашує рукав від самих рамен до зап'ястя. Чому він орнаментувався найбільше на сорочці? Тому що його найбільше було видно з-під станка, який одягався поверх сорочки. На станку вже є представлена безрахункова техніка виконання, а це гладь. Поясним убором є спідниця-складанка і запаска, як казали тут у нас на Сокальщині, теж орнаментована е, чорним рослинним орнаментом. Е, Нашийними прикрасами були в основному коралі, це дуже поширений вид нашийних прикрас жіночих. Були також шліфовані, просте шліфоване намисто різних кольорів, і медового, червоного, зеленого, який доповнював дуже гарно строї, навіть буденні. Також було дуте шкляне намисто, ну і гердани.
Національний одяг гуцулів увібрав в себе всю красу зелених оксамитових полонин, гордих карпатських вершин та кришталево блакить водограїв. Цей стрій вабить око різнобарв'ям палітри та багатою символікою, розмаїттям оздоби та оригінальним стилем.
Основним елементом е, одягу є, звичайно, сорочка, як зазвичай. Сорочка е, повні називається рукав'єнка. Чому? Тому що е, вона орнаментувався рукав від, знову ж таки, від плеча до самого, до самого е, манжета, до чохлів. Повністю зашита сорочка, і називається вона тому-то рукав'єнка. Поверх сорочки одягався кептар з овечої вовни, орнаментований символікою оздобою, аплікація, вишивка. Ну і дуже цікавий елемент – це оздоби, це є гудзики, так звані капслі, от характерні для Гуцульщини. Поверх кептаря через плече перекидалася сумка, яка називається дзьобинка. Е, також сюди входить дуже цікавий елемент, це є двоплатова така запаска. З двох частин складається. Пов'язувався е, цей е, поясний одяг е, крайкою. Крайка дуже цікаво називається попружка. І попід, за крайку закладалася хустка.
Своєрідним стилем і багатством технік вишиття виокремлюється спосеред усіх народне вбрання покуття. Особливо оригінальною в цьому ансамблі є барвиста вишиванка з тонкого полотна.
Виступає оригінальна сорочка, на яку неможливо не звернути увагу. І техніки виконання тут дуже багаті. Тут є виколювання, тут є накручування на голку і накладання на полотно, тут є мережка. Тобто білим по білому вона могла б навіть бути шлюбною сорочкою. Так само входить, як ви бачите, складовою елементом Основним елементом одягу народного є сорочка, так само е, обгортка, поверх пов'язувалися пояси. І тут ще деталь така називається сумка тайстра, яка перекидалася через плече.
Ще видатний російський художник Ілля Рєпін казав, що тільки українки й парижанки вміють одягатися зі смаком. Тож можемо пишатися тим, що наше національне вбрання є тим самобутнім й дорогоцінним скарбом, який варто зберегти й передати майбутнім поколінням. Втім, як стверджує народна мудрість, краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Тож ласкаво просимо на виставку.